Привіт, малята! Я знаю, що ви дуже полюбляєте гратись з водою. Тож сьогодні я пропоную вам цікаве заняття, де ми з вами пограємо та виконаємо цікаві вправи з водою. Для цього нам можуть знадобитися такі матеріали.
Одна ємність наповнена водою, інша порожня, сито, будь-які дрібні предмети, декоративні камінці, невеличкі іграшки, будь-що, губка та баночки.
Але для того, щоб наші рученята були вправними, давайте їх розімнемо. Приготували свої долоньки. Маю 10 пальців я. Всі вони немов сім'я. Разом ліплять і малюють, все навкруг вони майструють. Ось такі ось молодці, гарні пальчики мої. Чудово! Малята, пропоную розпочати з чудової гри. Перелий усю воду за допомогою губки. Візьмемо дві мисочки, одна з водою, а інша порожня. Занурюємо нашу губку у воду, стискаємо, набираючи воду, розтискаємо та вижимаємо. Так, продовжуємо. А тепер давайте спробуємо іншою рукою. Візьмемо губку, занурюємо, стискаємо, набираючи воду, і вижимаємо. Чудово! Сподіваюсь, у вас вийшло перелити воду з однієї мисочки в іншу та навпаки. А зараз, підготувавши ємність з водою, сито та будь-які предмети, нагадую, це можуть бути декоративні камінці, невеличкі іграшки, будь-що. Занурюємо їх у воду, та нам з вами потрібно виловити їх ситом, але робити це ми будемо однією рукою.
Чудово! А зараз давайте спробуємо іншою рукою. Молодці, малята! Ви дуже гарно впорались з цим завданням. Давайте візьмемо баночки, в мене їх 4. Першу наливаємо воду. Та зосередивши всю свою увагу, ми будемо переливати воду в іншу ємність одна за одною. Спочатку в одну сторону однією рукою, а потім в іншу іншою рукою. Але нам потрібно намагатися не втратити жодної краплинки. Сьогодні ми з вами весело та цікаво провели час. Мені ну дуже сподобалось. Сподіваюсь, вам теж. До нових зустрічей, до побачення!